Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна і сьогодні вже 267-й день нашої боротьби за свободу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію в нашому небі. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Пане Юрію, сьогодні наша країна знову зазнала чергових ударів окупантів. Тож яка ситуація на цей час, які наші області зазнали влучань ракетами і що відбувається, яка остання інформація?
Так, видно мене так, тому що я вас щось не бачу.
Так. Ви чуєте нас?
Так, вас чую, це вже добре. Ворог продовжує атаки. Продовжуються атаки території України різними типами озброєння. Сьогодні маємо понад 10 прильотів зенітних керованих ракет С-300. Так, противник застосовує у прифронтових містах. На жаль, є так людські жертви. Так само була повітряна тривога по всій території країни. Знаємо, що було застосування літаків стратегічної авіації. Бомбардувальники Ту-95 знову ж таки виходили на бойовий курс. Це і з району Каспію, і з району Волгодонська Ростовської області. Було здійснено, було 9 літаків залучено до ударів по Україні. Ракети традиційно так, Х-101, Х-555. Було запущено всього 18 крилатих ракет. Ну, цього разу, на жаль, не вдалося так спрацювати ефективно ППО. Противник використав маршрути, зрозуміло, заплутуючи систему протиповітряної оборони. І маємо так влучання, знаємо, що ворог бив цього разу по газовидобувній галузі, так, по цих системах, також по оборонних підприємствах на Дніпропетровщині. Крім того, були ракети завдавали ударів і по Київщині, так, по центральних регіонах. 4 ракети знищено протиповітряною обороною повітряного командування в зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Так само знищено у тій ж самій зоні, знищено 6 ударних БПЛА «Шахед», які противник цього разу випускав з території Білорусі, території Білоруської держави. Залучалась протиповітряна оборона як повітряних сил, так і сухопутних військ до збиття цих і ракет, і шахедів. Також було застосування акваторії Чорного моря крилатої ракети «Калібр». Є така фіксація, також і застосування керованих авіаційних ракет з винищувачів з акваторії Чорного моря. Дві керовані ракети знищено протиповітряною обороною. Ще дані по решті, які пускалися, уточнюються. Власне, те, що ми маємо на сьогоднішній день, на цей час.
Пане Юрію, ми розуміємо, що сигнал повітряної тривоги триває, і дуже часто ми бачимо інформацію про те, що до виліту, до підльоту ракет там 20 хвилин, 25 хвилин, багато хто публікує таку інформацію. Чи відповідає вона дійсності, чи дійсно цей час десь так співпадає з прильотом ракет після того, як лунає повітряна тривога, і саме цей час є у людей, щоб все ж таки спуститися у бомбосховище?
Ну, бачите, повітряна тривога оголошується заздалегідь, коли є інформація про вильоти стратегічної авіації, дальньої авіації, викладу так на бойовій, власне, на бойовий курс, скажімо так, простою мовою, кораблів, які збираються запускати ракети, якщо є інформація навіть про запуски балістичних ракет, якщо володіє наша розвідка цією інформацією, то буде вмикатись повітряна тривога, так само, як і тоді, коли злітає Міг-31К з території Білорусі, це теж, очевидно, буде вмикатися. Ну, бачите, цього разу вже не є так, не навчальні в лапках тривоги, це дійсно бойові, і маємо дійсно сьогодні от робота протиповітряної оборони не така вдала, як минулі рази. А ну, це зумовлюється тим, що Україна не має достатньо, на що ми постійно наголошуємо, засобів протиповітряної оборони, щоб працювати доволі таки ефективно. Сьогодні потребуємо саме тих систем, які працюють, які дають 100% результат на тих напрямках, де вони стоять. Ми не можемо зараз уточнювати, де знаходиться там IRIS-T саме, де знаходиться NASAMS, але в зонах своєї відповідальності все, що входить в зону їхнього ураження, в мене на увазі крилаті ракети чи це шахеди, ці комплекси однозначно збивають. Тому ще раз і ще раз українська держава наголошує, повітряні сили просять Заходу все ж таки давати нам більше систем різних типів. Бажано, зрозуміло, що таких систем, як NASAMS, IRIS-T, саме сучасного озброєння доволі таки бракує, щоб протистояти тим загрозам, які сьогодні йдуть від держави-терориста.
Яку допомогу від наших міжнародних партнерів ми чекаємо вже найближчим часом? Чи є у нас розуміння, які системи вже ось-ось надійдуть нам?
Ну, бачите, останні події, що відбулись і 15 числа, і, ймовірно, що відбувається сьогодні на політичній арені світу, так, бачимо і саміт, який відбувся так само в Індонезії, G20, чи, як ви вже казали, G19 без Росії. Там, очевидно, обговорювалися ці питання, є Рамштайн, де обговорюються дуже важливі питання надання Україні озброєння. На сьогоднішній день ми отримали декілька комплексів, ну, дві батареї, які складаються з декількох комплексів самих пускових установок NASAMS, IRIS-T у вигляді однієї лише пускової на даний час. Так само отримали американські Евенджери, це на рухомій базі, так, на базі автомобілів Хамві, Стінгери, так, і отримали Аспід, так, від різних країн. Так само отримали систему ХОК, яка зараз поки що проходять наші фахівці зараз навчання на цю систему, і вона буде найближчим часом вже поставлена до строю. Ну, це той список, що вже є в Україні, і те, що вже ефективно працює. Ну, плюс від західних партнерів ми ще отримали гепарди, що знаєте, ну, це самохідні зенітні гармати, самохідні зенітні установки, які доволі таки ефективно працюють проти тих же шахедів. От, власне, це комплекс озброєння, якого просто фізично треба більше, і яке може суттєво посилити хоча б певні напрямки для того, щоб ефективно збивати все, що летить на Україну.
У нас є питання у студії, прошу, колеги.
Дуже дякую, Лоренцо Кременезі із Італії, Коррере делла Сера. У мене два до вас питання. По-перше, Я знаю, я розумію взагалі загальну ситуацію. Марк Мілі, американський генерал, в останні дні повторював, що Україна не зможе відвоювати всю захоплену територію. Тому Україна має почати пошуки компромісу. Я хочу спитати, хочу почути вашу відповідь. Чи можете ви дати вашу відповідь на таку тезу, що Україна не може військовими методами відвоювати всю територію, яка на даний момент захоплена росіянами?
Міллі говорить про те, що Росія вже програла цю війну і стратегічно, і тактично. Прошу, пане Юрію.
Питання часу і питання підтримки світу і надання військово-технічної допомоги, про яку я щойно говорив. Якщо подивитися в очі українського воїна, в очі українському народу і сказати, що ми не зможемо, ну, я думаю, що це буде неправильно. Є позиція вищого військового керівництва, є президент України озвучив цю позицію, її озвучив головнокомандувач генерал Залужний, міністр оборони Олексій Резніков. Зрозуміло, що Україна буде відвоювати будь-якими методами і на дипломатичному рівні, і військовими методами те, що захоплено окупантами. Питання, зрозуміло, що питання часу і питання того, якщо світ буде і надалі допомагати робити те, що вже почато робити всіма цивілізованими країнами світу. Та фактично весь світ підтримує країну, лише кілька країн, які голосують за Росію, там в Раді безпеки ООН, очевидно, що можливо десь там ще бачать її партнером. Перемога України неминуча. Питання в тому, коли це станеться. Ми не можемо, ми ні до кого не прийшли, ми нікого не вбивали. Те, що зробила Росія на сьогоднішній день і що пропонується зараз, які переговори, віддати їй кілька областей, віддати, відкусити руку, що потім через деякий час вона відкусила голову. Так говорять, такими приказками в даний момент. Тому зрозуміло, що Україна буде стояти на тому, щоб все ж таки, не виключаючи переговорних процесів тоді, коли будуть вони мати якийсь ґрунт, якийсь змістовність. Якщо Росія не розглядає жодних поступок і вже прийняла в свою конституцію українські землі, Херсонщину, Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, вони прописали вже в Конституції, що російська земля. Це завтра вони можуть прописати якусь іншу країну, собі записати і внести її в Конституцію. І що тоді робити? Йти з ними на переговори в таких випадках?
Не варті переговори і паперу, на якому вони підписані. Це ще Бісмарк казав про Росію.
Дякую, пане Юрію. Ще одне питання. Лоренцо, прошу, друге питання.
Yeah.
Дуже дякую. У вас дуже чітка точка зору. Я дуже ціню вашу відповідь. Ви включаєте... Значить, мається на увазі територія, захоплена з 2014 року, Крим і Донбас. Наскільки ефективна, на вашу думку, протиповітряна оборона Росії, зокрема у Криму та на Донбасі? Дякую.
Ми вже знаємо, що Росія має доволі таки велику лінійку засобів протиповітряної оборони. Так, це стосується комплексів малої, середньої та великої дальності дії. Так, вони в цьому питанні пішли далеко вперед. Те, що має Україна, Бук-М1 і С-300, це комплекси, які теж ще з Радянського Союзу розробки. Так, Росія їх вже давно модернізувала до таких систем, як Бук-М2, Бук-М3. Так само має ТОР, має Панцир, має С-300, 350, С-400. І ці комплекси сьогодні є в Росії, і Крим теж в тому числі насичений цими засобами. Але скажу так, що територія Росії настільки велика і лінія фронту не мала, щоб повністю перекрити весь повітряний простір їм теж навряд чи вдасться, хоча засобів у них достатньо таке. Ми бачимо, що вже з Білорусі стали перевозити ракети десь ближче до Донбасу, на схід від України, ракети навіть С-300. Ну, ними вони щодня просто б'ють і використовують їх як балістичні ракети, тому, можливо, вже і там відчувається те, що саме логістичний підвоз їх здійснюється. Так, вони мають засобів ППО достатньо, вони працюють в них теж, ну, ефективно, тут не треба робити жодних ілюзій, але ж і наші сили оборони мають непогану зброю, які нам надають наші партнери. Одразу скажу, що це і ствольна артилерія, це гаубиці М777, так, це «Хаймерс» великої дальності, так, які ми сьогодні маємо на озброєнні, ними може знищуватись російське ППО, так само воно може знищуватись протирадіолокаційними ракетами, які сьогодні є на озброєнні українського війська. Це американські AGM-88 HARM, які доволі таки ефективно проріджують систему ППО російську, тобто протирадіолокаційні ракети, які призначені саме для знищення протиповітряної оборони. Усе це в комплексі працює, російське ППО зазнає теж втрат, воно не є таким як його подають у зведеннях Російського міністерства оборони, тому що вони подають, що вони десятками збивають ракети «Хаймерс». Так, ну це відверто неправда. Ракети «Хаймерс» влучають прекрасно свої цілі, і жодне російське ППО їх там збивати практично не може, так як вони це подають. Тому не треба робити ілюзій, а коли в нас з'являться, можливо, про це мріють наші пілоти, про це мріє командування, про це мріє вся Україна, коли прийметься рішення все-таки про надання Україні сучасних авіаційних засобів, мається на увазі за багатоцільових літаків, ну тоді ситуація докорінно зміниться, тоді російському ППО буде вкрай складно щось робити, тому що західні літаки, такі як F-15, F-16 чи F-18, мають на озброєнні широкий спектр засобів ураження, і ракети, і кориговані бомби, які будуть доволі таки ефективно працювати по противнику, по різних типах озброєння противника.
Юрій, останнє питання щодо F-16, щодо навчання наших пілотів. Яка ситуація на цей час? Чи розпочалася вже підготовка?
Бачите, якби вона розпочалася, вже би, напевно, весь інформпростір був би заповнений цією інформацією. На жаль, поки що не маємо такої інформації саме про навчання пілотів, тому що не прийнято рішення саме про остаточне рішення про надання Україні того чи іншого типу винищувача. І таким чином, ну, йдуть переговори постійно, йдуть постійно консультації, постійно якась дорожня карта промальовується, яким чином Україна зможе отримувати цю авіаційну техніку. Ну, поки що маємо те, що маємо, маємо запит потужний на системи протиповітряної оборони. Це і ті ж самі ХОК, які в світі є достатньо. Так само і на даний момент могли б суттєво допомогти ті ж самі норвезькі NASAMS, які є в 12 країнах світу на озброєнні, і Україна потребує, вкрай потребує. Ви бачите, що відбувається зараз, які відбуваються масивні обстріли, масовані державою-терористом, б'ють вони по людях. Наслідки цього ми бачимо вже і в країнах-членах НАТО, тобто в Польщі. Ми знаємо цю історію, що противник б'є усюди. Так само постраждала Молдова недавно від того, що від наслідків російської агресії, коли працювала ППО, російська ракета теж залетіла на ту територію. Тому більше і більше засобів, щоб це захиститися. Росія і так втрачає багато свого потенціалу, я маю на увазі ракет. За 15 жовтня 75 лише знищено крилатих ракет. Це доволі таки відчутний їхній позбавлення їхнього арсеналу, скажімо так.
Дякую вам за це включення, пане Юрію. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Наш наступний брифінг відбудеться о 17-й годині. До нас завітає пані Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили, працюємо на нашу перемогу разом. Слава Україні!